Друзі, напевне, це єдиний і найцікавіший представник абеліфоліума в моєму саду. По-моєму, взагалі це монотиповий вид, наскільки пам'ятаю я точно. От, і в мене їх два сорти є. Це, ну, білий, відповідно, є розеа. Розеа, але вона в мене в цьому році не цвіте. Але, що скажу, дуже цікаво, я помітив, що в цьому році часто на тому періоді, коли вона розпускається, абеліфоліум, да, десь якось так звучить вона. Він весь рожевий, а потім трошки біліє. Дуже красива рослина, яка вже буквально на фоні із іншими форзиціями. Ось там у мене повно їх скрізь десь, і ось там от зовсім маленькі розцвітають вже теж. Цвіте білими кольорами, біло-рожевими кольорами. Це такий ліаноподібний чагарник, він випускає такі довгі пагони, так само, як і форзиція, в принципі, може рости. Ось, і потім цвіте. Цвіте він починає свої квіти закладати ще з ранньої, вірніше пізньої осені. І вже десь в лютому вже починає цвісти. Це так красиво, коли от на фоні цього всього сніжного апокаліпсису десь видніються бутончики. Дуже цікава історія цієї гілки, її вибухом. Ось бачите, тут цей будинок був розбитий, мої сусідів забор весь побитий після окупації Немішаївщини. Бачите, моя теплиця, то мене перша, постійно розказую, буду розказувати все своє життя. Її розламало, бачите? Але буквально він тримається на такому <laughs> єдиному шматку. Ось вже пішли, слава Богу, від землі парості нові. Можливо, буде цю гілку я зріжу, але хай поки росте, хай росте, <laughs> друзі. Це чудово. Ось, він дуже ароматний. Бачите, вийшло сонце, як красиво. І це означає, що скоро буде знову дощ. <laughs> Тому що от хмари такі хоч здоровезні. Але це не привід, щоб сумувати, тому що скоро буде літо. От, і буде повна робота. Тут в мене поступово прокидаються ще інші рослини. Бачите, ось ця от міріка пенсильванська, теж дуже цікава рослина. Я про теж зніму окреме відео, там бамбуки у мене. Тут у мене така тіниста вічна зелень. Так, бачите, ось такого теж, з такого ракурсу дуже симпатично виглядає абеліфоліум. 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 Боже, ну, це весь час десь почуєш, думаєш, так чи не так. Коротше, біла форзиція. Хоча це не форзиція, це трошки інша рослина. Але я думаю, що родина та сама, оливкові, я так розумію. Ось, симпатична штука, дуже рекомендую, якщо у вас є парк, сад, навіть невеликий, він дуже-дуже буде в тему. Росте він у мене, певно, вже років 6. От, і надалі планую його вирощувати в себе вдома, тому що він дуже чудовий і прекрасний, просто мега-мега ароматний. Це аромат такий схожий на цвітіння, ну, абрикоси, такого всіх першоцвітів дерев. Так що, друзі, рекомендую, побачимося. Всім пока-пока.